Друзі, всім привіт! Skoda Octavia. Не знаю, рік, мабуть, п'ятий, шостий. Не дивився. Значить, проблема у нас така. Зараз тут, звісно, ужас, що происходит з проводкою, звісно. Ну нічого. Ми включаємо габарити. Габарити. І у нас отака історія. Дивимось. Ця зона у нас не працює. І у нас не працює екранчик. Цей правий. Підсвітка. Скоріше за все, у нас від'їхали лампочки, воно бачимо, да, моргають періодично. Ну, нічого. Як діоди, в принципі, помаргують. Ситуація, значить, така. Я частково почав розбирати, але я думаю, що потрібно зняти таку інформацію, бо дуже цікаво. По-перше, у нас в козирку в верхній частині, в цьому козирку стоять дві такі заглушки пластикові. Їх підковирюємо, тут є місце для підковирки. Уже хтось тут поковиряв нормально. Там стоїть два таких самореза з під зірочку. Ми їх викручуємо і здергуємо цей ободочок на себе. Тут у нас в правій частині, ось тут вверху, є саморез 1 під зірочку, з лівої сторони саморез 2 під зірочку. Ми їх відкрутили, приборку дергаємо на себе, щось там випало. Ага. Приборка стоїть на петлях. Такі петелечки. Ми їх здергуємо на себе з одної і з другої сторони. Далі у нас є два роз'єми. Нажимаємо кнопочку тут, щоб розблокувати розовий фіксатор. Піддергуємо і знімаємо. І з тої сторони далі, там є зелений роз'єм. Тоже піддіваємо, знімаємо. Приборку будемо розбирати. І зараз покажу, як ми це будемо робити. Будемо розбирати на коробці з-під піци. Перше нам треба підняти петелечки. Тут дві і зверху 4. Оп. Обережно. Знімаємо то все.
Тепер запам'ятовуємо, як стоять стрілки. Значить, у нас температура і бензин на першій лінії чітко стоять. У них є крайня зона. Це щоб ви мали, скажімо, змогу точно виставити потім після ремонту приборку. Тахометр і спідометр, вони теж стоять на першій чорточці. Що ми робимо? Ми можемо в цю сторону крутити. Крутимо і стягуємо на себе. Один. Крутимо і стягуємо на себе. Крутимо і стягуємо на себе. Тобто упираємося в крайню зону, але дуже обережно. Зараз я помию руки, щоб більш чистими руками працювати. Раптом так станеться, що ви залапаєте цей циферблат, він дуже залапується, тому що ми потім робимо, коли зберемо? Протираємо вологою серветкою і одразу ж, ще не вистигло, одразу ж витираємо сухою серветкою паперовою, тобто, щоб воно в себе вбирало всю ту вологу. І тоді слідів не залишиться. Значить, тахометр у нас проворачується до пазів і знімається. Не треба тут силу приділяти. Тепер тут ось у нас є один фіксатор, який фіксує одночасно одну частину циферблату і другу. Піднімаємо і проворачуємо. Ось у нас зацепилося за клавішу, проворачуємо до пазів. Зняли. І тепер дивимось. Річ в тому, що у нас, скоріш за все, мінялись лампочки. Чому мінялись? Тому що вони, по-перше, білі, по-моєму, вони мають бути іншими. По-друге, вони кардинально відрізняються. Це звичайні жовті діоди, бачимо, да? Це підсвітка. Тобто я можу вже зрозуміти, які відповідають за підсвітку, але у нашому випадку не працюють оці два. Цей наче працює і не працює екран. Для того, щоб нам їх випаяти, мені потрібно зняти задню частину. Потрібно зняти пластиковий цей отражатель, але для цього мені потрібно зняти і екран. Не розумію, екран припаяний чи ні. Тут є вусики на задній стінці, які треба вигнути, гнуться вони руками. Можна пласкогубцями, але дуже обережно, бо тут все таке хлюпеньке. Екран дуже обережно. І тут та ж сама ситуація. І не перепутайте екрани, будь ласка.
Дуже обережно. Постарайтесь не зірвати ці сині гумові проставки. Це є шлейф. Щоб вони так залишались там на місці, де й були. І тепер дивимось, як знімається у нас це все діло. Угу. У нас є фіксатори отакі. Обережно їх відгинаємо. По одному. Да, все дуже таке непросте. Тут нам клавіша не дає. Клавішу виводимо з пазів і кладемо. Запам'ятали, для того, щоб вам було простіше, ви можете маркером помітити, які не працюють. Раз, два. І оці ось три не працюють. Тому знаходимо, купуємо в магазині отакі ось діоди. Зараз я покажу, як я буду міняти, в мене вони є. Тому погнали. Тобто, я повторюсь, можна помітити маркером, а потім вже розбирати отражатель, щоб ви не запутались деякі діоди, щоб ви його не достали не той, що треба. Тепер, щодо полярності. Були в мене вже відео, я розповідав. У нас є діод ось. І в нього є срез. Оця сторона — це у нас мінус. Оця сторона — це у нас плюс. Тому запам'ятовуйте, як ви його знімали, отак його і ставте. Бачите, уголочок срезаний. Є в мене отакі ось діоди. Продаються. Тому не проблема. Не проблема.
Паяльною станцією лізти сюди не буду. Не потрібно, бо тут все таке хлюпеньке. Ми обов'язково, коли впаяємо діоди, ми обов'язково підключимо його, не будемо збирати, підключимо його як є. І подивимось, чи всі діоди працюють у нас. До речі, ще один лайфхак. У діода той кут, який зрізаний, тобто мінусовий, має велику площадку, а плюсовий має маленьку. Поняли, да? Щоб ви зрозуміли, якщо що. Діод по висоті трошки менший, але нічого страшного. Тепер випаємо ось ці три. Тут мінус вверх, тут мінус вниз. Тут мінус вниз, тут вверх, тут вниз. Трохи паяльник не везде прогріває.
У всіх діодів є свій срок служби. Тому вони почергово від'їжджають, тобто вони не можуть всі в один період, але плюс-мінус час сходиться. Тому зараз погнали, поставимо, перевіримо, як то все працює, будемо збирати прибор. Головне, пальцями не трогайте контакти, щоб нічого не перемкнули, не дай Боже. Так. Включаємо габарити. І так, два у нас працює. Оці, що ми нові поставили. А цей не працює екран. Тому почергово перевіряємо, продавлюємо пальцем, перевіряємо, який саме не працює. Нічого не зрозуміло. Добре. Погнали перевіряти. Печаль, біда. Зараз треба думати, як нам зімітувати це все діло. Але то, що воно не збирається, схема, то і так зрозуміло. Давайте так. В цьому хламі треба знайти дві піки. Ми спростимо трошки то все. І виставимо. Кожен діод у нас, дивимось на вольтметр. Кожен діод у нас по 2,5-2,6 вольта, плюс-мінус, це щоб його не спалити. Тому виставляємо 5 вольт. Можна 5,1. Ну, 5 вольт. І тепер сюди даємо напругу між двома.
Так, 4 вольта. Даже 3 поставив. Раз. Так, один у нас не працює. У нас два діода не працюють. Значить, міняємо два оці діода крайні. І далі пробуємо. Бачите, як буває, тому важливо дуже перевіряти, коли ви не зібрали ще. Можливо, вони від'їхали в процесі пайки. Таке можливо. Але вони копієчні, тому ми сильно не переймаємось. Як я зрозумів, що вони не робочі, я просто подав на них потрібну напругу за потрібною полярністю. А вже ж, ви запитаєте, чому цей працює, а ці два не працюють, то коли я підключив приборку, мала працювати хоча б ця лампочка. Ні, не збирається схема, а цей підсвічується повністю, скажімо так, целяком. Тобто, якщо згорає одна лампочка, всі три працювати не будуть. Да, я міг замінити лише ті діоди, які вигоріли саме ось тут, але не факт, що вони завтра не згорять. Ті, що залишились. Тому ми їх одразу міняємо. І так, пробуємо. Подаємо. Все. Тепер має працювати. Погнали. Включаємо габарити. І як бачимо, у нас все працює. Дивіться.
Хочу показати вам ще дещо. Дивіться, в чому момент. Оці діоди, які я міняв, вони по яскравості, в принципі, такі ж самі, але вони відрізняються по відтінку. Тобто той, що стояв більш холодний, а цей, той, що я поставив, більш теплий. І він яскравіший. Так, треба подивитись, що тут у нас з лампочками щось. Ага. У нас, як бачите, один діод відійшов, я ж зараз його підпаяю, оцей червоненький, і все. І буде все працювати. Відходять і діоди, відпаюються контакти, пайки і все інше. Ну, така ситуація, ну-ка. Ви просто шатаєте діод, і він себе проявляє. Починає працювати або перестає працювати. Обережно, тільки не відірвіть. Ну що, зараз припаяю і погнали збирати прибор. Так як розбирали, так і збираємо по черзі. Направили, защелкнули. Передивилися, щоб всі фіксатори вийшли. Все клас, все гарно, все круто. Знаєте, що я не зробив? Я провтикав один момент. Як має стояти екран? Обережно вставили, загнули. Бажано загинати там, де є пусті місця, щоб ви не перемкнули цим контактом якусь дорожку. Тепер сподіваюся, що поставлю правильно. Головне пальцями не трогати ось тут. Загнемо потім. Зараз поки вставляємо, щоб воно трималось. І піду перевірю. Уже вас тягати туди не буду, а піду перевірю, щоб все нормально працювало, будемо збирати, а фінальний результат я покажу. Все-таки переплутав монітор. Тому обережно переворачуємо його. Дуже ніжно.
І фіксуємо. Зараз йду ще раз перевіряю. І будемо збирати. І так, у нас все супер. Все супер. Зараз помию руки ще раз. За торці. Вставляємо сюди. Просто надавлюємо і прикручуємо з умом. Тепер пальцем обережно опускаємо, бачимо, що не співпадає. По чуть-чуть. Якщо переборщили, в іншу сторону. Оп, все клас. Тут так само. Все супер. Проти часової стрілки. Супер. Все клас. Погнали ставити.
Так, то все є. Тепер перевіряємо. Дивимось, габарити у нас включаємо. І все працює. Ну тут, в принципі, цього відтінку не помітно. Єдине, що екранчик трохи яскравіше світиться. Але загалом, наче і норм. Вода, паливо світиться також. Ну, коротше, круто. Все норм. Все супер. Ставимо лайки. Ну що, друзі, не скажу, що це було доволі просто, але й складного там нічого немає. Головне зберігати холодний мозок, прямо тримати руки. Якщо у вас руки стоять криво і ви мама зліпи мені сніжку, то краще не лізьте. Або віддайте майстрам, які в цьому розбираються. Ні в якому разі не лізьте от такенним здоровезним паяльником туди, тому що в кінцевому ітозі вам доведеться міняти приборку, тому що 100% ви її запорите. Щодо екранів. Екран лівий з годинником, він має одну проставку гумову. Краще ці гумові проставки з внутрішньої сторони не трогати, від екранів не відривати, тому що буде горе і біда, інформація буде частково показуватись. На лівому екрані у нас один шлейф, по другому ви його не поставите. На правому екрані у нас два шлейфа, тому я провтикав. Я не помітив і провтикав. А вже ж я зібрав, але не повністю, перепровірив. Я побачив, що там кракозябри, і пішов, поміняв обратно. Тому обов'язково, обов'язково, після кожної маніпуляції перепровіряйте всі свої дії, щоб вам краще і швидше було знайти свій провтик, а косяки в цьому ділі будуть однозначно. В принципі, це очікуємо і нічого тут такого немає. Тому обов'язково все після себе перепровіряємо. Ну і в принципі зібрали, як бачите, все гарно, все круто. І, до речі, ви можете поставити не тільки білу підсвітку, ви можете замінити як підсвітку екрану, так підсвітку конкретної якоїсь лампочки або стрілок. Тому, кому відео було доречно, обов'язково ставимо ось такий ось лайк. Обов'язково підписуємося на канал, коментуємо і вже ж читаємо опис до відео. Всім миру, всім удачі, всім пока.